Радий вітати вас, дорогі друзі! В ефірі історична програма «Дорогами християнства» та її ведучий Віталій Кривой. Колись я чув історію, яка нібито трапилася досить давно в Індії. Виникла якось суперечка між магараджею-правителем і його візиром. Щоб загладити конфлікт, візир вирішив показати, що люди настільки різняться в поглядах, що навіть одну й ту саму річ кожен може сприймати по-своєму. До магараджі привели чотирьох людей, сліпих від народження, поставили перед ними слона і наказали описати, на що ця тварина схожа. Перший підійшов спереду і схопився за хобот. «Мабуть, це якась велика змія», – промовив він. Другий підійшов ззаду і намацав хвоста. «Так, це змія, але ніяка вона не велика», – заперечив першому. Третій обхопив ногу і сказав: «А мені здається, що це масивна колона». Четвертий провів рукою по боці і зробив висновок. «Ви всі не праві. Це довжелезна і висока стіна». Засміявся правитель і похвалив свого мудрого візира. Конфлікт було вичерпано. Справді, одні й ті самі речі люди можуть сприймати по-різному, тим більше, якщо мова йде не просто про земне, яке для всіх очевидне, а про духовне. Чи існують насправді такі орієнтири, які вели б нас світом духовності, які пропонували вічні незмінні цінності? Саме про це мова піде у сьогоднішній передачі. І я закликаю вас разом із нами заглибитися в непросте, але цікаве дослідження. А допомагатимуть нам у цьому магістр релігієзнавства, знавець історії релігійних рухів на території України Віталій Нероба та доктор теології, заступник завідувача кафедри релігієзнавства Українського гуманітарного інституту Фелікс Понятовський. Вітаю вас!
Доброго дня.
В сьогоднішній передачі ми торкнемося теми священних зображень та їх прийнятності чи неприйнятності у церковній практиці. Та спочатку запрошую вас переглянути історичну довідку.
Слово «ікона» грецькою звучить як «ейкон», що означає образ, подоба, зображення. Отже, ікона – це канонічне зображення, що використовується у культових цілях. Ікони виконуються на різних матеріалах – дошка, стіна, папір, пергамент та за допомогою різної техніки – живопис, фреска, мозаїка.
Ранньохристиянська церква ікон не знала. Старозаповітна традиція, яка забороняє зображення Бога і культове використання такого зображення, була актуальною і для апостольських часів. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я, Господь, Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене, і хто держиться моїх заповідей. Так звучить друга заповідь закону Божого. Ранні християни допускали лише алегоричні малюнки, пов'язані з символікою притч Христа, і то подібна практика стосується уже другого-третього століття. Образ доброго пастиря, що несе на плечах овечку, або й сам жертвений агнець – ось найпоширеніші сюжети. Відомий також символ рибки, що є графічним зображенням абревіатури «Іхтус», по-грецьки «риба», Ісус Христос, Син Божий Спаситель. Але не ці малюнки дали поштовх виникненню і розвитку іконографії. З четвертого століття, коли християнство стало дозволеною і навіть державною релігією, почали зводитись величні храми, і природно виникло питання про їх внутрішнє наповнення. В церкву прийшло багато колишніх язичників, у яких перед очима стояли зображення нещодавно шанованих богів. Але перші розписи не були іконами в прямому сенсі цього слова. Це були, скоріше, біблійні епізоди або зображення мученицьких подвигів. Значною стримуючою силою було аріанство, що негативно ставилось до ікон. Лише за епохи імператора Юстиніана іконошанування стає поширеним на території Східної Римської імперії. А у шістсот дев'яносто другому році на Трульському соборі у вісімдесят другому правилі закладаються офіційні основи іконошанування. Щоб мистецтвом живопису досконале було представлене очам усіх, постановляємо віднині зображати на іконах Христа Бога нашого, Агнця, що узяв гріхи світу у людській подобі. Яким чином небіблійна практика з'явилася у церкві та була нею прийнята, ми детальніше дізнаємось у сьогоднішній передачі.
Шановні експерти, скажіть, будь ласка, коли в християнській традиції з'явилася практика іконошанування?
Взагалі, коли ми читаємо історичні джерела, досить важко встановити початок іконошанування. Чому? Справа в тому, що християнство само по собі було дуже неоднорідним. Були християни, які вірно стояли на біблійних позиціях, належали до Божої церкви вірного залишку, яке виконує Божі заповіді і має віру в Ісуса Христа. І ця традиція в них так і не з'явилася фактично. Вони ніколи не поклонялися іконам. А була інша частина Божого народу, яка в Біблії, на жаль, з сумом називається Вавилоном, змішанням християнства і язичництва.
Це так було з самого початку існування християнської церкви, чи це трапилося пізніше вже в церковній історії?
Це вже сталося після того, як християнство поєдналося з язичництвом, коли християнство зрадило своїм первісним інтересам і прийняло язичницькі форми поклоніння.
Ну, скажімо так, що перші, перші два сторіччя християнства були дуже складними для самого християнства. Це було час, коли християн дуже часто переслідували, коли вони були поза законом. І е, в цей час ми маємо досить небагато е, історичних даних про те, яким було це християнство.
Так.
Ми маємо тільки твори отців церкви і деякі ще е, згадки і знахідки цього періоду. Але ми знаємо, що в цей час е, християнство не мало, е, іконошанування в цей час ще не, не, не було його в церкві, а воно з'являється трохи, трохи пізніше.
Пізніше. Дякую.
Коли церква вже стає державною, і потім почався цей процес.
Відомо, що тлумачення старого заповіту і взагалі сам старий заповіт, який є наче переданням для нас із юдейства, як священних книг, він в собі, юдаїзм, не мав поклоніння ніяким зображенням. Я думаю, так само це мало бути сприйнято і першою християнською церквою. Заборона накладалась саме на зображення Бога чи взагалі на будь-яке мистецтво?
Якщо говорити стосовно юдаїзму і е, релігії, яка представлена у Старому Заповіті, то ми бачимо, що взагалі релігія вона не, е, не була пов'язана з якимись культовими предметами. Тобто культових предметів було не дуже і багато. Е, єдиним, можна так сказати, культовим предметом у всій релігії це був храм.
Угу.
Е, і в храмі були деякі зображення. Наприклад, ми знаємо, що е, спочатку це була скинія, і на скиніях також на е, завісах скинії були, були деякі зображення. І
Ну, саме, саме, я перепрошую, саме деякі Іконошанувальники якраз і підтверджують думку того, що потрібно шанувати, тому що в храмі були такі зображення.
Але це не зображення Бога, перш за все. І, і по-друге, що в храм мав, це не було місце публічного поклоніння.
Так.
Туди заходили лише священники, а в святе святих лише первосвященник раз в рік.
Угу.
І достеменно невідомо взагалі, що це за зображення. Херувим Фелікс Клементьович, я думаю, більш детальніше може.
Е, да, що стосується того, що відбувалося в храмі, розумієте, храм був святим місцем е, для всіх людей. І е, прості люди взагалі навіть не, не мали змоги підійти до, до, до нього і навіть увійти в нього. Все, що вони могли зробити, це тільки стояти на подвір'ї храму, але дорога в сам храм для них була закритою. І тільки священники могли входити у е, перше відділення храму, яке називалося святим, а друге відділення храму святе святих, е, воно було закрите для всіх, крім тільки першого священника, який мав змогу заходити туди тільки один раз на рік, і то на свято Дня Викуплення.
Угу.
Ось тому е, все те, що відбувалося в храмі, все те, що знаходилося в храмі, воно не мало е, у собі на мету саме е, поклоніння. Тобто це дійсно воно було, але ніхто ніколи не поклонявся, не поклонявся предметам, які були присутні саме, саме в храмі.
В храмі самому. Чи можу я зрозуміти ваші слова таким чином, що Бог не проти мистецтва, а Бог проти того, щоб поклонятися витворам мистецтва, зображенням чи то якимось предметам? Чи правильно можна так зрозуміти саме заповідь закону Божого, яка каже: не створюй собі, не поклоняйся їм і не служи їм?
Так, можна так і сказати, тому що дійсно ми бачимо, що е, Бог дійсно не проти мистецтва, як, як, як такого. Але дуже часто було, розумієте, особливо в стародавні часи, мистецтво, воно рідко існувало само по собі.
Угу.
Мистецтво, воно було релігійним по своїй, по своїй суті. Тому, коли е, Біблія або Старий Заповіт, вони е, кажуть щось проти мистецтва, вони кажуть в більшості проти релігійного саме мистецтва.
Яке має на, на меті поклоніння вже божеству, вже в собі саме передбачається поклоніння.
Да, да. Я би, щоб не бути голослівним, хотів би зачитати декілька віршів із Біблії. Наприклад, книга «Повторення закону», четвертий розділ, і ми читаємо з дванадцятого вірша. Тут Мойсей вже другому поколінню ізраїльтян він нагадує, і він каже їм про те, що промовляв Господь до вас із середини огню. І він каже так: голос слів ви чули, та виду ви не бачили, окрім голосу. І будете ви сильно стерегти свої душі, бо не бачили ви того дня жодної постаті, коли говорив Господь до вас на Хориві середині огню, щоб ви не зіпсулися і не зробили собі ідола на подобу якогось боввана, зображенням самця чи самиці, зображення якоїсь всякої худобини, що на землі, зображення всякого крилатого птаха, що літає під небом, зображення всякого плазуючого по землі, зображення всякої риби, що в воді, в воді під землею. І щоб ти, звівши очі свої до неба, і побачивши сонце, і місяць, і зорі, усе військо небесне, щоб не був ти зведений, і не вклонявся їм, і не служив їм. Бо Господь Бог твій приділив їх усім народам під усім небом. А вас Господь узяв та й вивів вас із залізної гутнічої печі з Єгипту, щоб ви стали для нього народом на діло його.
Дякую вам за вашу відповідь. Зауважте, ми сьогодні якби вживаємо термін з самого початку іконошанування. Чи є якась відмінність між тим, щоб шанувати ікони і поклонятися їм? Деякі люди так і стверджують, ми не поклоняємося іконам, ми просто шануємо їх. Між іконошануванням і поклонінням іконам є якась відмінність чи ні? Як на вашу думку?
Багато людей вважають, що е, ікона – це є зображенням Бога, яке допомагає їм краще осягнути сутність божества, уявити його перед собою. Кажуть, ми поклоняємось не іконі, а лише, е, скажімо, вона допомагає нам в цьому поклонінні.
Посібник наче, да? Угу.
Але межа між е, цим іконошануванням і іконопоклонінням дуже така тонка вона. Дуже тонка, і, і це фактично один крок між ним.
Угу. Ви, можете, хотіли щось додати? Будь ласка.
Я думаю, що те, що каже Біблія, вона якраз і каже про те, що щоб людина не робила ось цих зображень, тому що, бачите, людина, у людини є така спокуса. Якщо спочатку зробити зображення, то, то другий крок, який може зробити людина, це ну, сказати, що це зображення, воно має якусь таку незвичну силу, і воно може робити якісь чудеса, воно може якимось чином допомагати людям. І Бог завжди був проти цього. Тому він не казав, пам'ятаєте, що ви не бачили ніякого зображення. Ви тільки но чули,
Угу. Голос.
І тоді люди стають поклонятися вже не Богові, а саме цим зображенням.
ви тільки но чули голос.
І зцілюють їх саме ці зображення, твори рук людських.
Угу. Зрозуміло, дякую вам. Дорогі глядачі, після невеличкої паузи ми продовжимо нашу програму. Залишайтеся з нами. Нагадую вам, дорогі телеглядачі, ви дивитесь програму «Дорогами християнства». І сьогодні темою нашого дослідження є іконошанування. Чи справді поклоніння іконам є необхідною частиною богопоклоніння? І чи для особистих стосунків з Богом потрібні так звані наочні посібники у вигляді ікон?
Зі мною у студії магістр релігієзнавства, знавець історії релігійних рухів на території України, дослідник архівів та стародавніх документів Віталій Нероба. Також у нас особливий гість, доктор теології, заступник завідувача кафедри релігієзнавства Українського гуманітарного інституту Фелікс Понятовський. Якщо у вас є запитання до наших гостей або якісь цікаві думки з приводу тієї теми, яку ми досліджуємо, надсилайте їх за вказаною адресою, яку зараз ви бачите на своїх телеекранах. Також ви маєте можливість більш детальніше вивчати теми, що ми досліджуємо, читаючи періодичні видання газет «Вічний скарб», «Акцент» та інтернет-газету «Путь», посилання на які ви зараз бачите на екранах. Шановні експерти, а зараз ми з вами поведемо мову про те, як взагалі в християнстві з'явилася практика іконошанування, як ми вже вияснили, не характерна для біблійної традиції. Чи можна вважати, що її корені беруть початок у греко-римській традиції, в елліністичній культурі? Що ви можете сказати з цього приводу?
Якщо ми звертаємо увагу на мистецтво народів, які жили в Середземномор'ї, то ми бачимо, що для західного середземноморського регіону характерно, скажімо, статуї. Не зображення настінні якісь ще там картини, а саме статуї. А от для східно-середземноморського регіону це саме Єгипет, це Асірія, характерні настінні зображення. Згадайте і, скажімо, храми різноманітні єгипетські, Карнакський храм, да, Вавилон.
Карнакський храм або Вавилонські храми,
Все йдуть зображення на стінах. І що цікаво, що ці зображення пов'язані з поклонінням померлим і з поклонінням різноманітним язичницьким божествам, різноманітним богам.
Тобто там не просто якісь твори мистецтва були, а там були саме поклоніння і були намальовані божества, так?
Цікаво, що де взялось в Ізраїлі також були випадки ідолопоклонства. Коли євреї вийшли, народ Божий вийшов з Єгипту, і Бог давав на горі Сінай десять заповідей, там під цією ж горою народ Божий, який чітко знав, що цього робити не можна, зробив тельця і каже, ось оця цей телець, оцей, скажімо, як його, ну, ну, ідол такий оцей,
Бован, да, чи який там. Да.
Так, так.
є оцим Богом, яким вивів нас з Єгипту. Тобто вони не якомусь іншому Богові, саме оцього Бога Ягве, кажуть, оце цей Бог ось.
Конкретно. Угу.
Да, існує навіть така трактовка цього, цієї історії, що вони зробили не, не ідола, а вони зробили ніби як постамент, і на цьому постаменті мав би е, висідати, висідати сам Бог. Але ми знаємо з Біблії, що ця практика і ця історія, вона була засуджена Богом. І Бог сам сказав, що те, що вони зробили, то був великий, великий гріх. І ми знаємо, що таким чином навіть люди, які кажуть, що ми робимо щось, що допомагає нам вклонятися, І те, що зробили ізраїльтяни, це майже одне і те ж саме.
Майже одне те саме. Угу.
Да, тому що вони також зробили, деякі кажуть, що вони зробили щось, що допомагало їм ніби як уявити самого Бога.
Ви вже, я перепрошую, ви згадали були про те, що греки і римляни, вони більше статуї мали, не зображення. А яка традиція мала зображення? Тільки Вавилон?
Саме Єгипет, Вавилон, східні традиції. І що цікаво, коли в Італії почалася епоха Відродження, яка саме відроджувала античні традиції, начебто, почалися малюватися фрески, такі ці Леонардо да Вінчі, настінний розпис дуже сильно розвинувся, тому що він, Італія західніша, вони брали звідти, зі сходу вже з Греції, тому що в пізнішому етапі Рим і Греція в себе також в, ну, запозичили оці давньо вавилонські, єгипетські, язичницькі оці практики.
Угу. Кажуть, що саме в тих перших церквах або катакомбних церквах е, люди також малювали зображення, християни, перші християни. Доброго пастиря малювали вони, агнця, символ християнства рибку, ви знаєте. Чи можна ось саме такі настінні малюнки вважати початком іконографії взагалі в християнському світі? Будь ласка.
Я би що хотів сказати, хотів би додати. Деякі люди використовують послання до Галат, третій розділ і перший вірш, і е, також кажуть, що ось шанування ікон, воно бере походження із Нового Заповіту. О ви, нерозумні Галати, хто вас звів не коритися правді, вас, яким перед очима Ісус Христос преднакреслений був, як ніби між вами розп'ятий.
Ось це слово преднакреслений, так?
Да, і деякі кажуть, ось дивіться, це слово преднакреслений, воно е, і є тим, що можна назвати сьогодні іконою.
Угу.
Тобто ніби апостол Павло або хтось інший намалював перед ними да, да, образ Христа, і тоді вони бачили Христа.
Малював вже.
Але е, про графо, це слово, яке використовується тут, воно більше, можна сказати, має сенс не, не в тому, щоб намалювати, а зобразити, можливо, словами, тому що ми знаємо, що апостол Павло, він ніколи нічого не малював. Так, він же їм проповідував Євангеліє. І ми знаємо про те, що сам апостол Павло, згідно з традицією, він е, мав хворобу очей і він не міг е, добре бачити. І коли він навіть послав, писав свої послання, то він е, не писав їх сам, а він диктував їх е, людям, які записували їх. І тільки в деяких випадках він підписував їх своєю особистою рукою.
Могли записати. Підпис ставив. Угу.
Тобто ми бачимо, що те, що тут йдеться, мається на увазі, це те, що Павло просто проголосив їм Христа, розказав їм про Христа так, що вони ніби його побачили своїми особистими очима.
Дякую, це щодо проповіді Павла. А все ж таки зображення, мене цікавить, зображення в катакомбних церквах.
Справа в тому, що є, скажімо, дві, дві важливих речі в цьому. Перше, це не є зображення Бога, це є символічне зображення, якими доброго пастиря, виноградна лоза намальована, рибка. Але з іншої, з іншої сторони, Достеменно невідомо, хто саме малював ці зображення. Чи це були гностики, чи це були, скажімо, християни, які не зовсім порвали з язичницьким минулим. Ніхто не знає, ніяких автографів там немає. Чи це істинний християнин, який належить до справжньої Божої церкви, чи це християнин, який свою віру змішав з язичництвом
Просто є малюнок і все, да? Угу. Угу. Ви згадали за гностиків. Я хотів запитати таку ще річ вас. Раннє християнство розвивалося в умовах жорстокої конкуренції з іншими релігійними рухами і псевдорелігійними рухами того часу.
і псевдохристиянським.
Псевдохристиянськими рухами. Той же, той же гностицизм, філософія неоплатонізму, герметизм, маніхейство, мітраїзм в той час були. Що ви можете сказати, чи пов'язаний якось вплив цих течій із введенням іконошанування? Є якийсь тут взаємозв'язок?
Коли Константин прийняв християнство, чи вірніше, скажімо, використав християнство для зміцнення своєї влади в державі, він поєднав мітраїзм саме і християнство. Тому що до Константина і його вся армія навіть, це були мітраїсти, це були сонцепоклонники, релігія походженням з Ірану, звідти зі Сходу. І е, що цікаво, що це поклоніння сонцю, поклоніння зображенням саме більш починає розвиватися з епохи Константина, після одержавлення цієї церкви, саме тоді з'являється, коли оцей мітраїзм і ці інші культи різноманітні, не біблійне християнство, яке записано в Біблії, ми читали, воно має чітку позицію відносно зображень Бога і поклоніння їм.
Так.
А саме оці різноманітні їзми, саме вони ввели в християнство це поклоніння.
Дякую. Е, коли ми з вами так детально намагаємося розібратися, читаємо Слово Боже щодо іконошанування, в мене взагалі виникає питання, а чи варто кожну церковну е, традицію брати і так детально і досліджувати? Чи варто так аналізувати, звідки вона має походження, як вона використовується? Чи важливо це для нас, щоб ми могли знати? Чи просто варто сприйняти і сказати, це добра традиція, нам варто її використовувати у своєму житті?
Ну, звісно, ми не можемо жити без традицій. У, є сімейні традиції, є якісь церковні традиції. Але е, проблема виникає тоді, коли ця традиція протиречить тому, що написано в Слові Божому. Тому що якщо ми поставимо традицію е, більш важливою, ніж Слово Боже, то ми можемо дуже просто і дуже швидко відійти від е, правильного богопоклоніння. І це може мати дуже серйозні наслідки для багатьох.
Угу. Ви можете щось додати, Віталій?
Біблія в, в діях святих апостолів, апостол Петро дав таку дуже гарну відповідь на це питання. Він каже, маємо підкорятися більше Богу, чим людині. Якщо Біблія каже так, а які б наші традиції гарні не були, і нічого в цьому дійсно поганого немає, але якщо протирічать Божому Слову, ми маємо більше підкорятися Богові. Вибір за нами в цьому.
Аніж людям.
З давніх давен, задаючись питанням про те, хто та вища сила, яка керує всім, люди вельми правомірно ставили питання і про те, як можна собі її уявити. Цивілізації Єгипту, Вавилону, Греції породили цілі пантеони божеств, яким приписувалась влада над природними явищами. Ці божества часто наділялись людськими властивостями, і зовсім не дивно, що люди надавали їм земної подоби і витесували їх чи вирізували з природного матеріалу у вигляді ідолів. Біблійна позиція суворо монотеїстична, і цього всемогутнього, всесильного Бога не можна зобразити, бо він знаходиться поза людським розумінням. Будь-яке зображення, воно принижуватиме його. Для християнина залишається актуальним принцип «ми ходимо вірою, а не баченням», що записаний у Біблії у другому післанні до Коринтян, п'ятий розділ, сьомий вірш. Це відкриває шлях для спілкування з Богом через молитву і вивчення Святого Письма, а не через шанування зображень, які мають слугувати наочними посібниками небесних реалій. Щиро дякую вам, шановні експерти, за ваші відповіді, за ваші дослідження і за ваші настанови. Наступного разу ви дізнаєтесь, що за часів правління імператорів-іконоборців Візантія переживала політичне і економічне піднесення, а не занепад, згідно поширеній думці. Не пропустіть цієї цікавої теми. З вами був Віталій Кривой. До наступної зустрічі.